Навіщо ми сплачуємо податки та утримуємо суддів? Ловіть загадку. Маємо суддю, який отримує заробітну плату за рахунок українських платників податків, який, відповідно до декларації чиновника, лише у 2023 році отримав заробітну плати 1 мільйон 483 тисячі гривень, тобто десь 123 тисячі гривень на місяць. Ще маємо суперечку з ВЛК. Річ у тім, що лікарі діагностували військовослужбовцю гіпертонічну хворобу другої стадії. Однак під час проходження ВЛК вона дивовижним чином перетворилася на гіпертонічну хворобу першої стадії. З цього приводу військовий змушений був звернутися до суду. Маємо також судове рішення, яким суддя відмовив військовослужбовцю у задоволенні позову. В своєму рішенні суддя зазначив, що він не має права надавати оцінку професійним діям лікарів-членів ВЛК при застосуванні ними належних методів огляду позивача, дослідження медичної документації, визначення діагнозів та відповідності поставлених діагнозів статтям розкладу хвороб, оскільки це потребує спеціальних знань у медичній галузі. А аргументи позивача про неврахування членами ВЛК попереднього діагнозу відкидає, всіляко перекручуючи при цьому практику Європейського суду з прав людини. А тепер питання: навіщо ми взагалі сплачуємо податки та утримуємо суддю, який виносить несправедливі та протиправні рішення?